Зробіть глибокий вдих. Повільно видихніть і на секунду заплющте очі. Я хочу, щоб ви були повністю присутні зі мною, бо це послання не для тих, хто шукає швидких розваг, воно для тих, хто шукає глибокого підтвердження. Якщо ви зупинилися тут, це тому, що ваша душа усвідомила, що в цих словах є щось, створене спеціально для вашого поточного моменту. Ви вже відчували це раніше, чи не так? Це дивне, майже електричне відчуття, що щойно ви входите в якесь місце, атмосфера змінюється. Це не те, що ви говорите. Часто ви навіть не відкриваєте рота, навіть не встановлюєте зорового контакту. Але розмови знижують свій тон, люди здаються неспокійними або спостерігають за вами протягом тієї додаткової секунди, яка межує з дискомфортом. Я знаю, що ви давно неправильно це інтерпретували. Ви дивилися в дзеркало і думали, щось зі мною не так, чи я занадто страшний, чому я здаюся стороннім. Сьогодні мені потрібно, щоб ви змінили цей спосіб мислення. Те, що ви відчували все своє життя, це не брак соціальних навичок, і це точно не відторгнення. Це духовний авторитет. Є причина, чому ваша присутність має вагу. Справжній авторитет, той, що не є фальшивим чи купленим, не видає жодного звуку. Він не просить дозволу, він просто є. І коли ви, хтось викуваний у вогні мовчазних битв, яких ніхто не бачив, потрапляєте в поверхневе середовище, ваша вібрація одразу стикається з поверховістю цього місця. Це чиста фізика. Це як внести високовольтну лампу в кімнату, звичну до тьмяного світла. Ті, хто щось приховує, ті, хто живе видимістю, відчувають себе оголеними поруч з вами, навіть якщо ви просто стоїте в абсолютній тиші. Згадайте ті випадки, коли хтось раптово зізнався вам у глибокій таємниці, або, навпаки, дистанціювався без логічного пояснення, ніби тікаючи від чогось. Ви функціонуєте як живе дзеркало. Ваша енергія відображає правду людей назад до них, і не кожен готовий побачити своє власне відображення. Тож перестаньте намагатися применшувати те, ким ви є, щоб зробити інших комфортними. Перестаньте намагатися пом'якшити свою інтенсивність, щоб вписатися в маленькі рамки, які ніколи не були створені для вашого розміру. Дискомфорт, який ви спричиняєте, не є вашим недоліком. Це захисний механізм посередності, що реагує на вашу досконалість. Ви були створені для того, щоб змінювати атмосферу, а не зливатися з нею, як хамелеон. Та напруга, яку ви відчуваєте в повітрі, коли прибуваєте, це не ворожість, це впізнавання. Навколишнє середовище знає, хто ви, навіть якщо люди ще не усвідомили цього. Ви несете невидимий слід когось, хто вижив, хто не зламався, коли світ намагався вас зігнути. І ця мовчазна сила турбує тих, хто обрав легкий шлях.
Але цей авторитет полягає не лише у зміні настрою кімнати, це прелюдія до чогось більшого, доказ того, що ваше життя було охороняється архітектурою, яку ви ось-ось зрозумієте. Архітектура божественного захисту. Ні, що врятувало. І саме тут історія починає набувати сенсу, так як ви, можливо, ніколи не замислювалися. Якщо ваша присутність має таку вагу, це тому, що ваш шлях був захищений з незвичайною люттю. Озирніться назад зараз. Уявіть собі часову шкалу вашого життя. У вашій історії є розділи, які не повинні були закінчуватися тим, що ви стояли. Були моменти, коли тиск був настільки неймовірним, що логіка диктувала вам, що ви впадете. Ситуації, коли один неправильний крок, одна секунда запізнення чи передчасного вчинку могли стерти все, що ви є. І все ж, ось ви тут. Не неушкоджені, можливо, зі шрамами, але збережені. Живі. Це не удача, це не збіг обставин. Це захист високого рівня, що діє за лаштунками вашого існування. Подумайте про ті двері, які грюкнули перед вашим носом і змусили вас плакати від гніву чи розчарування. Та робота, в якій ви були впевнені, що вона ваша, а не була. Ті стосунки, які ви благали зробити можливими, але які розпалися без видимої причини. У той момент здавалося, що Всесвіт змовився проти вас, що вас покарано. Але якщо ви зараз подивитеся очима духу, ви побачите правду. Це не була втрата, це було порятунок. Невидимі руки перенаправляли ваші кроки, коли ваш зір був надто обмежений, щоб побачити прірву попереду. Звичайні долі не потребують посиленої охорони. Але таке покликання, як ваше, воно вимагає агресивної системи захисту. Бог або Всесвіт невблаганно видаляли з вашого шляху пастки, замасковані під можливості. Вам не дозволяли потрапляти в середовища, які могли б назавжди забруднити ваш дух, або об'єднуватися з людьми, які могли б висмоктати ваше світло до останньої краплі. Пам'ятаєте ті часи, коли у вас виникала раптова інтуїція не йти кудись, або коли якась незначна непередбачена подія затримувала вас і рятувала від нещасного випадку? Ті плани, складені проти вас, ті чутки, ті спроби саботажу. Чи помітили ви, як вони ніколи повністю не здійснилися? Чи помітили ви, як ті, хто намагався викопати вашу могилу, зрештою падали в неї, поки ви продовжували йти, часто навіть не потребуючи захисту? Вам не потрібно боротися в кожній битві, тому що захист вашого життя бореться за вас. Цей імунітет до повного хаосу виникає не тому, що ви ідеальні, а тому, що те, що ви несете, занадто цінне, щоб бути знищеним чимось. І коли ви приймаєте, що ці «ні» минулого насправді були найбільшими «так» для вашого виживання, ви починаєте розуміти зворотний бік медалі. Причину, чому так часто вам доводилося йти самотужки. Ізолятор.
Вилучення проти відторгнення. Це підводить нас до одного з найболючіших і незрозумілих моментів вашої подорожі. Я знаю, що були ночі, коли самотність тиснула на ваші груди, як якір. Не самотність від нікого поруч, а той особливий вид ізоляції, який ви відчуваєте навіть у переповненій кімнаті, навіть серед родини, навіть поруч з тим, кого любите. Відчуття, що ви нікуди повністю не належите. Ви намагалися вписатися. Бог знає, як сильно ви старалися. Ви коригували тон свого голосу, сміялися з жартів, які вам не здавались смішними, відвідували місця, які виснажували вашу енергію, і все це для того, щоб відчути це тепло приналежності. Але, неминуче, люди почали йти. Дружба, що тривала багато років, охолола без конфліктів. Стосунки раптово обривалися. Цикли замикалися саме тоді, коли ви думали, що знайшли стабільність. І питання, яке лунало у вашій свідомості, було: чому я? Чому всім іншим вдається підтримувати групи та племена, а мене завжди відштовхують на узбіччя? Послухайте, що я вам скажу з відкритим серцем. Те, що ви пережили, не було відторгненням, це було вилучення. Коли ви несете щось надзвичайне, життя не дозволяє вам довго спілкуватися зі звичайним. Бог забрав вас зі столів, де розмова була занадто малою для вашої долі. Він вивів вас із середовищ, яким бракувало структури, щоб витримати тягар вашого майбутнього. У вашому випадку самотність була не покаранням, це було вдосконаленням. Уявіть собі це як духовний карантин. Щоб зцілити, зміцнити та підготувати вас, необхідно було позбутися відволікаючих факторів. Шум чужих думок потрібно було заглушити, щоб ви нарешті могли почути свій власний голос і голос своєї інтуїції. Якби ви залишилися в цих групах, якби ви продовжували цю токсичну динаміку, ви б стали такими, як вони. Розлука була єдиним способом зберегти свою сутність. Ця ізоляція змусила вас зазирнути всередину себе. Саме в тиші вашої кімнати, коли не було кому аплодувати чи схвалювати вас, ви розвинули свою справжню силу. Ви навчилися підтримувати себе. Ви дізналися, що ваша власна компанія цінна. Орел літає сам не тому, що він антисоціальний, а тому, що голуби не можуть літати на його висоті. Тепер ви розумієте, що щоразу, коли хтось залишав ваше життя, ваша проникливість зростала. Щоразу, коли ви залишалися на самоті, ваше бачення ставало яснішим. Порожній простір, який вони залишали, не був дірою, це був простір для зростання. І саме цей вільний простір дозволив розвинути навичку, яка зараз гостріша, ніж будь-коли. Рентген душі, прискорене розпізнавання та інтуїція.
Коли зовнішній шум зменшився, а ваш авторитет визнали, у вас почало діяти щось нове. Тиха суперсила, яка спочатку могла вас лякати. Ви почали бачити крізь маски. Раніше вам потрібні були докази. Вам потрібно було, щоб хтось збрехав 3-4 рази або відкрито зрадив вас, щоб ви повірили, що щось не так. Але тепер? Тепер це миттєво. Ви вступаєте в розмову, і за лічені секунди ваше тіло реагує. Ви відчуваєте намір, що стоїть за словами, ще до того, як речення закінчено. Фальшива посмішка звучить як попереджувальний крик у вашій нервовій системі. Це ваше духовне розпізнавання, що працює на максимальну потужність. Це не осуд, це не надмірна критика, і це точно не параноя. Це точне зчитування енергії. Ви втратили толерантність до того, що штучне. Поверхневі розмови, плітки, непотрібні драми – все це викликає справжнє фізичне виснаження. Ви просто більше не можете вдавати інтерес до речей, яким бракує душі. Пам'ятаєте той час, коли всі були зачаровані кимось, вважаючи цю людину дивовижною, але у вас стиснуло в шлунку? І ви мовчали, сумніваючись у собі. Через кілька місяців правда вийшла назовні і показала саме те, що ви відчували в першу секунду. Скільки разів це має статися, щоб ви почали довіряти своєму внутрішньому радару? Ця здатність знати, не знаючи, звідки ви знаєте, є прямим результатом усього, про що ми говорили досі. Біль відточив вашу чутливість, захист загострив ваші інстинкти. Ізоляція очистила ваші канали сприйняття. Ви стали детектором правди у світі, залежному від брехні. Це пояснює, чому іноді вам важко довіряти чи здаватися. Не те, що у вас проблеми з довірою, це те, що ви бачите крізь приховані плани. Але зрозумійте, це рентгенівське бачення було дано вам не для того, щоб ще більше ізолювати себе в страху перед світом. Воно було дано вам для того, щоб ви могли ефективно орієнтуватися, щоб ви знали, хто має увійти на ваш наступний рівень, а хто має залишитися біля воріт. Ви не просто виживаєте у взаємодіях, ви фільтруєте їх мудрістю, на формування якої потрібні десятиліття. І коли ви поєднуєте це чітке бачення з владою, яку ви несете, починає відбуватися щось феноменальне. Час очікування закінчується, і реальність починає згинатися на вашу користь. Печатка проявлення. Ми досягли точки зближення. У той момент, коли ви перестаєте боротися з течією та усвідомлюєте, що ви є потоком. Остаточна ознака того, що ви обрані, що ваша подорож не була марною, це прискорення прояву у вашому житті. Можливо, ви вже помітили невеликі проблиски цього. Ви думаєте про щось, і це відбувається. Вам потрібна відповідь, і вона з'являється в книзі, відео або фразі, що з'являється на вулиці. Час між вашою думкою та реальністю скорочується. Двері, які колись були заклинені, тепер відчиняються легким поштовхом.
Або іноді вони відчиняються самі по собі, перш ніж ви навіть торкнетеся дверної ручки. Це не магія, це вирівнювання. Після випробувань, зламів, перебудови та очищення ви увійшли в частоту, де життя перестає бути постійною битвою і стає життям співпраці. Правильні люди, ті, хто вібрує з такою ж інтенсивністю, кого не лякає ваше світло і хто розуміє вашу тишу, починають тяжіти до вас. Вони приходять, шукаючи зцілення, яке ви несете. Вони приходять, просячи поради, яку можете дати лише ви, з вашою мудрістю, викуваною в болю. Ви перестали бути тим, хто просить дозволу на існування, і стали тим, хто формує реальність навколо вас. Але з цією силою приходить найвища відповідальність. Ви більше не можете знову заснути. Ви більше не можете вдавати, що не знаєте, хто ви. Плутанина закінчилася. Це відчуття втраченості замінилося спокійною впевненістю, якорем посеред ваших грудей, який каже «Я готовий». Все, через що ви пройшли, кожна прихована сльоза, кожна мить сумніву, кожне болісне «ні» було необхідним тренуванням, щоб ви тепер могли нести тягар своєї корони. Ви не жертва обставин, ви господар своєї долі, божественно керовані та захищені. Відчуйте це. Відчуйте, як істина цих слів вібрує у ваших кістках зараз. Немає вороття назад. Старий ти, той, хто сумнівався, пішов. Той, хто зараз тут читає це, це оновлена, пробуджена та небезпечна версія тебе самого, що загрожує темряві. Я хочу, щоб ти запечатав цей момент, не просто як коментар, а як духовний указ, віху у твоїй часовій шкалі. Якщо ти приймеш цей заклик, якщо ти розпізнаєш цю силу в собі, напиши зараз у коментарях: «Я займаю своє місце». Надрукувавши це, ти кажеш Всесвіту, що навчання закінчилося і правління почалося. Вперед! Світ чекав на твоє пробудження.